Числа, всі знаєте, було в нашому обласному центрі анонсовано мирне зібрання громадян. Дійсно, прийшло кілька тисяч людей. Я так для себе роблю оцінку, що люди прийшли, наверное, з якимись своїми проблемами. І у кожного якась, наверное, проблема, в когось якісь питання були соціальні, в кого, можливо, були якісь питання особистого характеру. Тобто дуже все-таки в нашому регіоні людей, які мають проблеми, і ці проблеми вони бачать вирішення все-таки за рахунок нашої влади. Тобто повинні прийняти рішення наша влада для того, щоб ці їхні прагнення цих людей можна було задовольнити. Потім в певний час це мирне зібрання переросло, я вже спілкувався з багатьма учасниками цього всього, переросло, і що ми маємо? Фактично 25 числа, ну, розгромили приміщення обласної держадміністрації, 15 працівників міліції причинили тілесне пошкодження, залили паркет, потім пропала деяка там, ну, це з заяв працівників ОДА, пропала комп'ютерна техніка, пошкоджена була система голосування, тобто фактично, будемо говорити, майну і інтересам нашої громади було створено суттєвий такий збиток. В зв'язку з цим була порушена кримінальна справа, і вона розслідується. Через певний час по домовленнях з адміністрацією, все-таки, як то говориться, здоровий глузд взяв верх і розійшлись на певні позиції. Тобто на сьогоднішній день наша обласна держадміністрація, вона працює в звичайному режимі, виконує свої ті обов'язки, всі ті управління, департаменти, відділи, які знаходяться там у звичайному режимі. Всі ви знаєте, що після цього Верховною Радою було прийнято документ про амністію. Амністія там передбачає певні умови цього всього. В зв'язку з порушенням кримінальної справи, от навіть я спілкувався з цими людьми, які проходять про кримінальні справи, їх свідками, там проходять ще чим-то. От ці люди ну, не можуть пояснити, чому сталася ця подія. Тобто основна маса, переважна маса цих тисяч людей, які прийшли, вони були налаштовані на мирний діалог. Потім, як то так стало, що воно переросло просто, чесно кажучи, мені неприємно було дивитися ці відеозйомки, що у нас в Вінниці досить таки, я скажу, Вінниця досить таки високий і культурний рівень населення, і досить таки люди абсолютно такі прагматичні, врівноважені, і сталася така подія, яка, ну, будемо казати, в деякій мірі сколихнула і суспільство, і місто, і, навірно, всіх наших працівників. Тому по цій справі я хочу сказати, що в нас жодного чоловіка на сьогоднішній день була одна людина, я знаю, арештована, вона змінена міра запобіжного заходу, знаходиться під домашнім арештом, і справа вже в суді, там за угодою, тому що людина дійсно пояснила, що, ну, Винуватий, тут так вийшло. По інших справах ми оголошуємо підозри. На сьогоднішній день у нас оголошено 6 підозр особам. Справи також спрямовуються до суду. Всі знаєте, що згідно умов цього документа про амністію 17 числа до 17 числа вже буде визначено. І ті справи, які пішли до суду, вони будуть відносно цих людей закриватися. Ті ж справи фактові, які, то будуть закриватися у нас. Я, наприклад, не готов ще сказати по деяким справам, там, ось, наприклад, там всі знаєте, що було особисті десь речі людини пропали, там, наприклад, відеокамера пропала. Ну, це трошки воно іншого вже формату, тому ще раз кажу, по справі, яка порушена 25 числа, по факту захоплення будівлі ОДА, на жодної людини не арештовано. Жодної людини ми не ставимо на сьогоднішній день питання про вибрання міри запобіжного заходу утримання під вартою. Навіть вчора оголошували по підозру, ми зараз ставимо питання, всі ці люди під домашнім арештом. І домашній арешт саме такий, будемо говорити, ну, гуманний, це без застосування електронних пристроїв контролю і тому подібного. Як усі кримінальні справи, є в нас певні питання, пов'язані із проведенням експертиз і обшуків. В суботу нами було проведено санкціонованих ряд обшуків, які повністю відповідають вимогам нашого чинного законодавства, тобто слідчий виходить з клопотанням, прокуратура його або підтримує, або не підтримує, і після того ми проводимо обшуки. Мені також відомо, що під час одного з обшуків сталася конфліктна ситуація. Я сам хочу в ній детально розібратися, де було, можливо, якісь питання зі сторони людей, які проводили обшук, де були питання зі сторони людей, які проводили обшук. Значить, по цьому одне провадження є у нашій прокуратурі, написано, і одне у нас. Тобто я хочу об'єктивно розібратися, я абсолютно даю оцінку тим подіям, тому я ще раз хочу сказати, все в рамках діючого законодавства. Якщо є якісь питання в цих людей, будь ласка, я досить таки відкритий, я не ховаюся, коли буде необхідність, готов зустрітися із любим із цих людей, хто десь в деякій мірі незадоволений діями міліції, можливо, десь, можливо, навіть рахує, що в діях міліції були якісь порушення. Я не хочу тягнути це одіяло сам на себе. Є в нас об'єктивно орган прокуратури, який зможе тут розібратися. Тому я ще раз хотів би, і, до речі, хотів би в спілкуванні з вами все-таки, якось так, знаєте, знайти таку точку.